Вони вийдуть близько третьої ночі, а за 2 години до цього під Борисполем уже велелюдна патріотична метушня. Тут багато тих, хто не знає жодного чемпіона в обличчя, але серед ночі в дощ приїхав, щоб сказати дякую.
Що на даний момент така ситуація в країні, але є чому радуватись.
Тут цілі педагогічні колективи разом із учнями.
Академія сучасної освіти Київ, педколектив висловив бажання підтримати наших героїв.
І київські сім'ї у повному складі – мама, тато і крихітка Ліза.
С самого детства приучаем гордиться нашей страной, чтобы она уже знала и видела наших героев.
Дідусь Йосип не всидів удома на Чернігівщині, теж приїхав, бо фанатіє від нашої паралімпійської збірної з футболу, яка не програла жодного матчу і повертається золотом.
Один за одного, як кажуть, брат за брата. До часу ночі дивився, такий стрес був, що думаю, що.
Тиснява з прапорами, квітами, кульками, щоб тільки пройти всередину. Хто з синьо-жовтою подушкою, яку ще навіть не знає, кому з паралімпійців подарує, хто з дитячими малюнками, на яких непереможний паралімпієць на п'єдесталі, а хто з короваєм.
Ріо не було короваю такого в Ріо не давали.
Мама Іра, особливо оригінальна, син-плавець повертається з Бразилії із золотом. Вона також на шию почепила медаль, правда, пряник. І солодку копію синочка Олексія тримає в руках.
Це син.
Да. Це ваш Льоша.
А бразильський загорів.
До Борисполя з'їхалися з усіх куточків України юрби рідних і близьких, щоб нарешті цілувати не телевізор.
Ну, таке неописуєме відчуття.
Брат, ты лучший, ты красавчик, ты гордость наша. Серебро лежит уже, серебро уже как-то надоело, а золото.
Я вам скажу так, всі в дворі, в парадному вже висять поздоровлення, плакати.
Борщ уже зварений?
Борщ зварений.
Під шквал нестримних хвалебних вигуків вони виходять.
Сюди дійсно виходять найкращі.
Так скучила.
Усі разом співають гімн, який завдяки їхнім необмеженим можливостям лунав у Ріо десятки разів. У ніч на сьогодні з Бразилії повернулася тільки перша група наших паралімпійців. Передусім це плавці. Зі 109 рекордів, які побили в Ріо українці, 94 саме у плаванні.
Я еще не знаю, какие должны быть ощущения, честно.
Максим Крипак плавав так, що тепер усі свої медалі не може на шиї втримати.
Важко їх тримати.
Та трохи.
5 золотих і 3 срібних. Це при тому, що йому тільки 22 роки, і це його перша в житті паралімпіада.
Старайся до последнего, неважно, сколько у тебя сил. Борись.
Гордись собой, гордись то, что ты представляешь Украину, и поднимай ее как можно сильнее и выше на пьедестал.
На найвищу сходинку п'єдесталу у Ріо 4 рази піднімалася плавчиня Єлизавета Мерешко. Крім золотих, у неї ще й бронзова. Єлизавета, як і інші, щиро дивується питанню, у чому ж секрет незламності і непереможності наших паралімпійців.
Мы просто трудимся и просто стараемся. У меня лично кредо победить свои результаты. Есть люди, которые надеются, ждут, поддерживают. Благодаря им.
Головний їхній наставник Валерій Сушкевич на цій хвилі захоплення просить нарешті звернути увагу на людей з інвалідністю, бо їхні перемоги зазвичай не завдяки, а всупереч.
Хотів би звернутися до української влади з проханням забезпечити відповідний рівень соціальної підтримки людей з інвалідністю, забезпечення їх прав, тому що люди ці можуть неймовірні речі, вони можуть неймовірні подвиги в ім'я України.
Міністр молоді і спорту з привітаннями поспішив запевнити, усі грошові винагороди їм уже нараховані.
Можете перевірити свої картки.
Наш золотий фехтувальник Андрій Демчук.
І чесно, не вірив навіть на відсотків 5, що я переможу.
Розчулив усю країну, коли щойно здобувши перемогу і опустивши свою шаблю, зі сльозами на очах згадав загиблих на сході України.
Це те, що зараз болить цю Україну. І фехтував я, думаючи про Україну, а Україна – це зараз всі. Це ті, хто нас охороняє на сході, це ті, хто воює в всіх місцях, де в нас є проблеми.
Паралімпійці, яких українці вже купають у славі і називають героями, присвячують свій небачений досі тріумф героям АТО.
Це люди, які за їхньою перемогою на Сході стоїть і наша перемога в Ріо. Низький уклін всієї української паралімпійської збірної.
Ольга Петрів та Іван Вірченко. 5 канал.